В момент застосування мирного плану, розуміючи на те, що дійсно сьогодні під великою небезпекою перебувають як ті регіони, де відбуваються активні дії, так і наші солдати, хлопці. Президент України в ході зустрічі з силовиками дав наказ без вагань відкривати вогонь. І, власне, все частіше ми згадуємо про відміну такого так званого перемир'я. Чи дійсно є сенс, але вже і не так багато часу залишилося, вже практично в п'ятницю в 10 годин ранку якраз термін миру закінчується.
Ну, Путін каже ж, мало часу, давайте продовжуйте.
Вибачте, про яке перемир'я ми ведемо мову? Кожен день гинуть наші вояки. Це не перемир'я, це, я так думаю, дійсно президент протягнув руку в односторонньому порядку, але ми давайте говорити про те, чи змінилися плани у Росії. Зрозуміло, що Росії сьогодні вигідна дестабілізація не тільки на Донбасі, а й на всій території. Ми маємо про західне керівництво нашої держави, котре їм не вигідно. І їх клептократична влада буде робити все для того, щоб українці були виснажені от в таких бійнях, котрі вони влаштовують. От. І те, що Путін відвів війська, це ж не означає, що він зупинився наводненням тих терористів на Донбас.
А він відвів війська?
Війська відвів, да, певні війська відвів в місця дислокації, але ж терористи продовжують заїжджати на нашу територію, найсучасніша зброя поставляється, тому я переконаний, що він не зупиниться, поки ми його не зупинимо. Росія поважає тільки силу. От, і зневажає, і презирає слабкість. Тому, якщо ми не будемо діяти так само, як діють терористи, да, спецпідрозділи обучені точково їх знищувати, от, то я думаю, що ні Захід, ні Схід нам ніхто не допоможе. Все в наших руках.
Треба прямо говорити, треба міняти міністра внутрішніх справ, вибудовувати абсолютно нову за якістю і за змістом вертикаль.
Яка є в міліції. Ну, це хай уряд і президент вирішують, кого міняти.
А чому уряд і президент це вирішує відповідно Верховна Рада? Ми призначаємо на посади. Якщо ми призначили міністра на посаду, котрий тренується бути міністром, хай піде потренується в Міністерстві культури.
Андрію, я вас знаю як людину принципову і...
Сьогодні не той час, щоб тренуватися бути міністром.
Чи варто надавати значення тим подіям, які відбулися в Харкові і в Києві? Що вони можуть означати і який розвиток вони
Безумовно.
Однозначно.
можуть отримати?
Однозначно, ви для себе зрозумієте, Путін не зупиниться. І я підтримую колегу, котрий сказав, що йому цікава вся Україна, йому не цікава там якась її частина. От, тому ми сьогодні повинні дійсно всі чітко зрозуміти, і президент це повинен чітко зрозуміти. Якщо він не веде воєнний стан, а наша група «Суверенна європейська Україна» запропонувала постанову, от, де ми просимо президента таки ввести воєнний стан. От якщо президент не введе цей воєнний стан і ми не наведемо там якомога швидше, хоч би певний порядок, то сюди хлинуть біженці, і ми з ними не зможемо нічого робити, це буде гуманітарна катастрофа. Тому ми повинні якомога швидше це робити. І президент, зайшовши в кабінет президента на плечах війни, повинен це і для себе чітко зрозуміти. Тому що я переконаний, якщо він сьогодні не буде воювати з цими терористами, то ми будемо скоро проводити нові президентські вибори, ще швидше, як парламентські.
Ну давайте подивимося, що відбулося за ці декілька місяців.
Простий приклад. На Сході захоплено 10 телевеж, передавальних телевеж. Вимкнули всі канали, ваш чи наш Раду, да? П'ятий канал, 1+1, Інтер, всі канали вимкнули. Включили оцей лайнорозпорошувач НТН, не НТН, а перепрошую, НТВ,
Life News.
РТР-24.
РТР і так далі.
Що сьогодні заважає президенту дати команду знищити
Далі.
Відключити.
ці телевежі? Ну,
Вислухайте суть проблеми. І ця проблема генеза.
Або вимкнути електрику, подачу електрики.
знищити телевежі, все.
І це приклад. Це,
Переговори веде Медведчук, і він веде їх сам з собою, це зрозуміло, він є кум Путіна. Він кум Путіна, і він...
Це найвища посада Медведчука.
Андрій, чи можна так? Власне, тобто практично сам факт того, що такі переговори відбуваються, він ніби отримав таку схвальну оцінку, тобто не звертати на це увагу ми не можемо просто так, та хто там говорить, та про що там говорить? Говорять.
З ким говорять?
І...
Давайте так, з ким? З терористами? Вони говорять, за столом сидять, а терористи дають команду знищити гелікоптер.
Угу.
Що це за перемовини? Куди ми втягуємо нашу державу?
Як відомо, саме в четвер розпочинається саміт ЄС, і там питання України стоятиме досить гостро і в різних варіантах, зокрема, і може розглядатися питання запровадження третього рівня санкцій. Тобто таймер Європа ніби включила, принаймні згідно заяв, давши строк Путіну до п'ятниці 27 червня. Якщо не буде з боку Росії сприйнято мирний план президента, Європа дійсно може включити третій рівень санкцій. Це йдеться про санкції щодо галузевих, щодо енергетичних, секторальних, енергетичних.
ну, секторальність, так.
Тобто мова йде, наскільки дійсно сьогодні Європа готова включити оцей механізм протистояння Росії.
Та саме сильні санкції – це не купляти нафту і газ в Європі, і все.
Адже ми чуємо, знову ж таки, на тлі одних заяв, ми чуємо інші заяви, що, напевно, ще десь не зовсім є узгоджена єдина позиція.
Це наш дипломатичний майдан, можна сказати.
Я рахую, що завтра ми все ж таки підпишемо асоціацію. Це буде дійсно відповідальний крок по поверненню України в велику європейську сім'ю. І потім Європа вже повинна буде серйозно думати над тим, як нам допомагати. І не тільки санкціями. Я казав, що вони повинні почати навчати наших вояків на своїй території, оснащувати кращою зброєю. Я маю в виду спецпідрозділи, не всіх підряд, а спецпідрозділи, от, котрі дійсно будуть давати відсіч, достойну відсіч на Донбасі. А санкції Путін і попросив ці перемовини для того, щоб здвинути час по цим санкціям. Я думаю, що він вивчає, що це за санкції, що воно дасть Росії чи Україні. От, тому Європа поки не зрозуміє, що Путін, якщо не зупиниться тут, то він буде захищати росіян в Парижі, От, я думаю, що вона санкції не включить, бо ми правильно говорили про те, що вони дуже зав'язані між собою фінансово.
Практично, якщо говорити саме про Україну, наскільки самостійним гравцем є сьогодні Україна в геополітиці? Бо зараз досить багато кажуть, що вирішуються інтереси саме Росії і західного світу.
Я думаю, да,
Настільки реально сьогодні Україна може впливати на ці всі процеси, і наскільки сильнішими ми станемо, зважаючи на це, і чи зможемо ми відчути ще більшу агресію з боку Росії, підписавши цю угоду?
це дійсно,
Адже підписують одразу три країни з колишнього Радянського Союзу.
я переконаний, що це дійсно геополітичний млин інтересів Росії та Заходу. Ми є тут розмінна монета, і тому ми повинні надіятися тільки на себе, на самих себе. Я згоден з колегою, що сьогодні потрібно братися за зброю, створити антипутінську коаліцію і дійсно відвоювати крок за кроком, метр за метром нашу територію, викидати терористів з нашої землі.
І відновлювати ядерний статус.
Чому я сказав тоді, що ми матимемо після підписання певні якісь більші преференції? Тому що, об'єднавши наші ринки, їх потрібно буде захищати європейцям. І вони повинні будуть думати про ті свої гроші, котрі будуть вкладені в нашу державу.